Дощ, холодно. Рано вранці я вийшов у подорож. Хочу за 2 дні побувати у чотирьох країнах. Зараз з Брюсселю я вилітаю у Рігу, Латвія. Ввечері сьогодні у Копенгаген, Данія. Ніч Мальмо, Швеція. Завтра зранку я повертаюсь у Копенгаген. І завтра в день Даблін, Ірландія. І ввечері повертаюсь у Брюссель. Отакої.
З Брюсселя до Риги 2,5 години, 1500 кілометрів.
Я у Рігі. У мене 3 години, щоб побачити це чудове місто. В історичному центрі міста я не розумію, чого тут нема людей. Ну так, є десь. Як приємно, латвійський, український і флаг Євросоюзу. Юху! На екскурсії в музеї окупації Латвії. Річка Даугава. Західна Двіна. Я потрогав Даугаву.
Великий Крістапс з дівчинкою на плечі. Він жив 1000 років тому і допомагав людям перепливати річку Даугаву. Одного разу він переніс через річку маленьку дівчинку, яка залишила йому мішок золота. На ці гроші він заснував це чудове місто.
Всі так роблять. От того й такий блищить.
Даугава для латвійців, як для нас Дніпро. Такий символ Латвії.
Cienījamie pasažieri, lūdzam palikt savās vietās un neatsprādzēt drošības jostas, līdz drošības jostu gaismas zīme tiks izslēgta.
800 кілометрів, година 20 хвилин від Риги до Копенгагену.
Я в Копенгагені. Я в Данії. Зараз подивимось, що тут. Метро без водія, без машиніста. Тепер я відправляюсь із Копенгагена в Мальме по Ересунському мосту, по цій красі. Але цю красу можна побачити тільки з гелікоптера, бо я побачу таке. Я в Швеції, місто Мальмо. Отже, я сьогодні був зранку у Брюсселі, вдень в Рігі, ввечері в Копенгагені і пізно ввечері в Швеції, тобто у чотирьох країнах.
Зайці бігають по дорозі. Воно сверкає.
Переночувавши у кемпінгу, зранку я відправився дивитись Ересунський мост. Це була основна мета моєї подорожі.
А Шведське море. Чи як воно називається? Воно вокруг Копенгагена. І Ересунський мост! Зараз вітром здує.
Ересунський міст – справжнє архітектурне диво, з'єднує острів Зеландію і Скандинавський півострів, Данію і Швецію. Міст переходить у тунель під воду.
Від Мальмо до Копенгагена я приїхав на поїзді за 12 хвилин по мосту. Незважаючи на те, що це інші країни, мене не те, що паспорт не перевіряли, мене навіть квитки не перевіряли. Скандинави дуже сподобались. Спокійні, красиві. Просто відпочиваєш серед них. На Ірландію був паспортний контроль в Данії.
І все ж таки я його побачив з висоти. Ось він.
В Ірландії сонечко світить. Лівосторонній рух машин. Як вам? Повно людей по зрівнянні з Рігою. Лівостороннє движення, чайки кричать, повно людей і двоповерхові рейсові автобуси. Даблін! Це Даблін!
П'ю саме відоме пиво в Ірландії, в самому відомому пабі. Пиво Гіннес. Да-да, той самий Гіннес.
Якщо між Данією і Швецією я різниці не помітив, то Ірландія – це зовсім інший світ.
Пора додому. А в Брюсселі сніг іде. Холодно і сніг. Юху!
Отже, маєш мрію, іди до неї.